Поворот налево.
Тут складність окопу такого. Якщо там ляжете, то отак от будеш ти, тебе не побачить. А десь якась нора збоку. Зараз всі солдати риються від коптерів, вони риються в бік траншеї. І для того, щоб це продивитись, недостатньо просто нарізати вугол, чисто ну, нема такого. Треба продивлятись ближню стіну. Треба продивитись перший, другий, третій етажі, щоб нікого не було. Але ж треба ще сохраняти темп атаки. Якщо це мавпа, 3 місяці. Якщо не мавпа, якщо займався спортом, якщо, ну, не глупий, не прямо зовсім прям плуг, ну, місяця для траншеї може і вистачити. Але ж ліс, здання, село, город, таких-то приколів ще багато. Що ж ми, місяць на траншею, да? Місяць на здання, місяць на село, місяць на город, місяць на ліс, місяць на пустелю, а потім давайте ще місяць на есмінець, 2 місяці на школу, дитячий садок. Ні, ну нема у нас часу, нема у нас того місяця, 2, 3, нема. Стоп! Молчи! Рух! Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик, молодец. У них есть мотивация. Когда ему говоришь, что эта война тебе отмоет карму, и те, кто на тебя пальцем тычет, говорит, он бандит пошел, будут тыкать пальцем, говорит, он воин пошел, защитник пошел. Для них мотивация самая великая, это то, что, ну, как вот помните, у Теодора Драйзера, вот это, в «Финансисте», вроде и миллионы были, а высший свет тебя не принял. Никакие деньги тебе карму не отмоют, а вот форма отмоет. И какой бы ты до этого не был, ну, если не совсем уже мерзавец отъявленный, какой бы ты до этого не был, у тебя есть четкий шанс проявить себя на войне и просто смело смотреть всем в глазах. Вторая тройка. Д. То, что я там ору, это 10-й вопрос, это профессиональная, да, там, профдеформация. Но их сейчас выводят на позиции и говорят, с кем ты будешь жить в блиндаже? С кем он будет жить? С тем, кто ноги не моет? С тем, кто храпит? С кем он пойдет в разведку? С тем, кто кашляет каждые 2 секунды и не умеет стрелять и забил на турникеты? Я говорю, вы сейчас друг перед другом знакомитесь еще раз и показываете, кто на что способен.
Ну, захотів ще сам сюди йти, щоб вигнати їх, щоб не прийшли додому до мене.
Не забоявся, пішов. Трошки понравилось. Дружбу. Штурмували. У нас була група, я був старший, троє нас було. Прийшли, зачистили, пару ублюдків прибили, вулицю взяли, одного побратима потеряли. Ми вже якраз почали з початку вулиці і до краю дійшли. Осталося якраз хату прийти, щоб ми одну зачищаємо, і осталася вже одна хата ще. От ми до неї тільки дійшли, і 120-й прилетів.
Я відчув, да, як член суспільства, громадянин України, що, ну, якщо я називаюсь українцем, то я маю прийняти участь у війні в захисті своєї вітчизни. Я б не сказав би, що, ну, було складно. Я просто виконував ті задачі, які переді мною стояли, нічого зайвого. Ми брали полонених під час виконання бойового завдання. Ми приїхали на місце вигрузки, зайшли в село. Я йшов перший, заводив, бо я там вже не був не один раз. Мені було зрозуміло, куди потрібно рухатися. Ми зайшли в той двір, горіла хата вже, наші дрончики підпалили хату. От. І я побачив біля дерева їхні речі, рюкзаки, от, спорядження. От. І там був сарайчик, і мені якось, ну, було вже інстинктивно зрозуміло, що вони там знаходяться. От, що вони там знаходяться. От. Я взяв гранату, закинув одну гранату. От. Пролунав вибух, нічого, ніяких звуків оттуда. От. Потім я взяв другу гранату, закинув. От, і вони почали проситися, ну, що, говорять, що вони здаються. От, ну і все. Я став за укриття, говорю, виходьте по одному, руки вверх, без зброї. І все, вони повиходили. Троє.
Понравилось. Штурми — це іменно саме більше. Коли вже знаєш, що робити, не так, що ти прийшов, ти не знаєш, що робити тобі, або там страх якийсь. Ні, його немає, просто сразу же, як тільки їдеш, настраюєшся на це. Сразу внимательність. Ну і все, і вогонь, вогонь.
На протязі року, ну, тобто рік часу, вони виконують, вони займаються, вони після свого цього года, вони тоді вже отримують відпустки, ці всі остальні моменти, ну, моменти, що їм потрібно. Заробітна плата, бойові, це все їм нараховується як обичному військовому. Нічим відрізняється наш військовий від другого військового. Тобто все забезпечення, все, що надається для війська, допустимо, для особового складу, все надається так само їм. Ось є люди, яким 3 місяці залишилося відсидіти, комусь там більше. Тобто всі ці люди поприходили сюди, хто мав своє бажання. Він мог отако 3 місяці відбути і поїхати додому. Ну, він підписав контракт, він прийшов в армію. Тобто вони знаходяться тут. І кожен з них розуміє, що, допустимо, від нього потребують і що йому прийдеться самому робити, допустимо, і чим це може закінчитися для нього особисто. Багато хто з них пройшов багато вже штурмів, ти не ловиш його. Тобто, коли ставиться задача на виконання там якогось завдання, допустимо, на збори до якогось штурму, тобто ти людей не заставляєш, ти їх не ловиш, ти їх просто не упрашиш. І отака ситуація була, що людина відбула один штурм групою, і тут, ну, слідуща команда приходить, допустимо, на штурм, і кожна із цих людей опять проситься по новій піти на штурм. Тобто попробуйте другого якогось мобілізованого загнати повторно. Це важко. Його треба просити, його треба заставляти.